По питанню
У зв'язку з тим, що в країні через брак вугілля відключено чимало енергоблоків на теплових електростанціях, відчувається спад виробництва електричної енергії, а отже, в деяких областях уже почалися масові відключення в години найбільшого навантаження споживачів. Область також готується до таких непопулярних кроків.
В кожній області доводиться певний графік обмеження споживання потужності електроенергії. Ми його виконуємо, тому нам не було потреби відключати. Але зараз ситуація загострюється і тому зменшуються величини цього графіку і для нашої області також. Тому зараз ми розглядаємо оптимізацію споживання електроенергії всіма можливими засобами, щоб все-таки відходити від цих планових відключень по районам та по містам нашої області. Вони повинні заздалегідь досліджувати
До кожного району та міста доводяться максимальні норми використання електричної енергії. Невиконання графіків стабілізації та накопичення енергоресурсів енергетичні системи в плановому режимі будуть відключати від споживачів електричної енергії і промисловість, комунальне господарство та приватний сектор.
потужності, вони менші економити. І задля цього одним з заходів, як ми бачимо, це планове відключення постачання зони або просто. Що ви маєте відключати? Вечірній час відключати вуличне.
І наша група, який штаб працює по даному питанню, і чергування, які йдуть в вечірній час, вони доведуть, до якого, з якого часу будуть, по яким районам буде вводити обмеження або, або відключення. Це в частині в тому, якщо будуть е, у нас не е, виконані обмеження в повному об'ємі, і не зможемо ми дотримуватись тих граничних величин, які нам довело Міністерство палива та енергетики.
Я надам слово Анатолію Володимировичу Енергону щодо енергоджету.
Дано доручення промисловим споживачам переводити роботу, як правило, у нічний період і вдень після
По, по графіку.
Одне слово сказане, воно не говориться, що воно зроблено.
одинадцятої години до вісімнадцятої у період найменшого використання електричної енергії.
А зроблено тоді, коли є видно, ми повинні відпрацьовувати так, щоб поменше так в нашій області, і це незалежно будемо компенсувати збитки.
Якщо всі споживачі промислові, комунальний сектор дотримуються норм та використання лімітів, електрична енергія не виключатиметься.
Хоча саме кожен споживач як
Робота. Сьогодні ми і зібралися.